Псалом сімнадцятий. На закінчення. Слуги Господнього Давида. Слова тієї пісні, якими він звернувся до Господа того дня, коли Господь врятував його від руки всіх його ворогів та від руки Саула. Він сказав: «Любитиму тебе, Господи, моя сило, Господь моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога. Я надіятимусь на нього. Він мій захисник, ріг мого спасіння, мій заступник. Із похвалою закличу я до Господа і буду врятований від моїх ворогів. Охопили мене смертельні болі, бурхливі потоки беззаконня сильно збентежили мене. Мене облягли звідусіль, оточили болі аду, попереду в мене тенета смерті. Та коли вони налягли на мене, я закликав до Господа, заволав до мого Бога, і він зі свого святого храму почув мій голос, мій крик долинув до нього, до його вух. І захиталася земля, стала тремтіти, а основи гір здригнулися і затряслися, тому що Бог прогнівився на них. Піднявся дим у його гніві, вогонь спалахнув від його обличчя, вугілля зайнялося від нього. Він нахилив небо і зійшов, а під його ногами темрява. І він зійшов на херувимів і злетів, понісся на крилах вітрів. А темряву він зробив своєю заслоною, навкруги нього намет його, води чорних повітряних хмар. Від яскравого сяйва перед ним розбіглися хмари, град і палаючий жар. І загримів Господь з неба, Всевишній подав свій голос. І він пустив стріли і розпорошив їх, він намножив блискавки і викликав у них замішання. І від погрози Твоєї, Господи, від подиху гніву і духа Твого прорвалися джерела вод, оголилися основи Всесвіту. Він послав з висот, узяв мене, і з могутніх потоків води витягнув мене. Він мене врятує від могутніх моїх ворогів, від тих, хто ненавидить мене, адже вони стали сильнішими від мене. Вони випередили мене в дні мого лиха, та Господь став мені опорою. Він вивів мене на вільний простір, врятує мене, бо прихильний до мене. Він мене спасе від моїх могутніх ворогів і від тих, які мене ненавидять. Господь віддасть мені за моєю правотою, Він віддасть мені за чистотою моїх рук, бо я ходив Господніми дорогами і не вчинив гріха перед моїм Богом.
Адже всі його присуди переді мною, і його постанов я не відкинув від себе. І я буду бездоганний з ним, буду остерігатися мого беззаконня. А Господь мені віддасть за моєю правотою, за чистотою моїх рук перед його очима. З праведним ти станеш праведний, і з чоловіком невинним ти будеш невинний, з вибраним ти будеш вибраний, і з лукавим за лукавством його. Адже ти спасеш покірних людей, а очі пихатих упокориш. Бо ти, Господи, засвітиш мого світильника, ти, Боже мій, наповниш світлом мою темряву. Адже в тобі я врятуюся від випробування, і з моїм Богом я подолаю мур. Він мій Бог, його дорога бездоганна, Господні слова випробувані вогнем. Він захисник усіх тих, які на нього покладають надію. Бо хто Бог, крім Господа, і хто Бог, крім нашого Бога? Він Бог, який підперізує мене силою, бездоганною робить дорогу мою, а мої ноги стрункими, як у оленя. Він підіймає мене на висоти, навчає мої руки до бою. Він зробив мої руки бронзовим луком. Ти послав мені захист і мій порятунок, Твоя правиця підтримала мене, Твої повчання повністю мене виправили, і Твої настанови вони мене будуть навчати. Ти розчистив піді мною дорогу для моїх кроків, і мої ноги не стомилися. Я гнатимуся за моїми ворогами, захоплю їх і не повернуся, доки вони не загинуть. Завдам їм поразки, вони не зможуть встояти, упадуть під мої ноги. Ти підперезав мене силою для бою, повалив під мене і скував усіх тих, які повстають проти мене. Ти показав мені спини моїх ворогів і вигубив тих, хто мене ненавидить. Вони заволали, та не було рятівника, до Господа, але він їх не вислухав. Рознесу їх, як порох на вітрі, вирівняю їх, наче глину на площі. Ти визволиш мене від нарікань людей і поставиш мене головою народів. Люди, яких я не знав, послужили мені. Ледь почувши, послухалися мене, а сини чужинців сказали неправду мені. Сини чужинців зістарілися і від своїх доріг стали каліками. Нехай живе Господь, хай буде благословенний мій Бог, нехай звеличиться Бог мого спасіння. Боже, який мстишся за мене, що підкоряєш мені народи, який рятуєш мене від моїх запеклих ворогів, Ти поставиш мене вище бунтівників, визволиш мене від неправедного чоловіка. За це прославлятиму Тебе, Господи, серед народів, оспівуватиму Твоє ім'я. Він цілковито спасає свого царя, виявляє милосердя своєму помазанцю Давидові та його потомству навіки.
Євангеліє від Матвія, розділ сімнадцятий.
Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Підійміться й не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. І учні запитали його, кажучи: Чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Коли вони прийшли до людей, то до нього підійшов один чоловік і, упавши йому до ніг, каже: Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не могли його оздоровити. А Ісус сказав у відповідь: О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, прийшовши до Ісуса, який був на самоті, запитали: Чому ми не змогли його вигнати? Він сказав їм: Через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: Перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей же рід не виходить інакше тільки молитвою і постом. Коли вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав їм: Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне.
І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дідрахм до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дідрахму?» Він відповідає: «Так». А коли ввійшов до хати, випередив його Ісус, промовивши: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи із чужих?» Коли той відповів: «Із чужих», то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене та за себе».
Книга пророка Амоса, розділ третій. Послухайте це слово, яке сказав Господь проти вас, доме Ізраїля, і проти всього племені, яке я вивів з єгипетської землі, кажучи: лише вас я пізнав з усіх племен землі, через це помщуся вам за всі ваші гріхи. Хіба підуть двоє разом, якщо цілковито одне одного не пізнають? Чи зареве лев зі свого лісу, не маючи здобичі? Чи взагалі подасть свій голос левеня зі свого лігвища, якщо чогось не захопить? Хіба впаде птах на землю без ловця? Чи відкриється пастка на землі без того, аби щось вхопити? Чи заголосить труба в місті, і народ не занепокоїться? Чи буде в місті зло, яке Господь не зробив? Адже Господь Бог не вчинить дії, якщо не відкриє повчання своїм рабам-пророкам. Лев зареве, і хто не злякається. Господь Бог заговорив, і хто не пророкуватиме. Сповістіть країнам у асирійців і в країнах Єгипту, кажучи: зберіться на гору Самарії і побачите багато дивовижного посеред неї, і надужиття сили в ній. Вона ж не пізнала того, що буде перед нею, говорить Господь. Ті, що збирають неправедність, то нещастя в їхніх околицях. Тому так говорить Господь Бог: Тир і твоя земля довкола буде спустошена, і зведе з тебе твою силу, і твої країни будуть пограбовані. Так говорить Господь: як пастир, коли витягне з уст лева дві литки або частину вуха, так вирвані будуть сини Ізраїля, які живуть у Самарії перед племенем і священики в Дамаску. Послухайте і засвідчіть домові Якова, говорить Господь Бог Вседержитель, тому що в день, коли я помщуся за безбожності Ізраїля на ньому, також помщуся на престолах Ветиля, і будуть розбиті роги жертовника та впадуть на землю. Я наведу замішання на дім з колонадами, на літній дім, і пропадуть слонові доми, і до них приєднається багато інших домів, говорить Господь.
Книга пророка Амоса, розділ четвертий. Послухайте це слово, телички Васанітіди, ті, що на горі Самарії, які насилували бідних, і ті, що топчуть бідних, які говорять їхнім панам: «Дайте нам, щоб ми пили». Клянеться Господь своїми святощами, бо ось на нас приходять дні, і візьму вас зброєю, і тих, що з вами, язичники кинуть у вогняні палаючі печі, і будете виведені нагими напроти себе та відкинені до гори Реммана, говорить Господь. Ви ввійшли у Ветиль, і ви чинили беззаконня, ви помножили в Галгалі, щоби бути безбожними, і ви зранку принесли ваші жертви у три дні, ваші десятини. Вони прочитали закон назовні та закликали до прославляння. Сповістіть, бо сини Ізраїля це полюбили, говорить Господь Бог. Я дам вам біль зубів у всіх ваших містах і брак хліба в усіх ваших місцях. Ви ж не повернулися до мене, говорить Господь. Я затримав від вас дощ перед трьома місяцями жнив. Я дам дощ на перше місто, а на одне місто не дам дощу. Одна частина одержить дощ, а в тій частині, на яку не дам дощу, буде засуха. І зберуться два і три міста до одного міста, щоб пити воду, та не наситяться. І так ви не повернулися до мене, говорить Господь. Я уразив вас спаленням і жовтухою, ви помножили ваші сади, ваші виноградники і ваші фігові дерева, та гусениця пожерла ваші оливкові дерева. Але ви так і не повернулися до мене, говорить Господь. Я послав на вас смерть на дорозі Єгипту, я побив мечем ваших юнаків з полоном твоїх коней, і я вивів у вогні ваші табори у вашому гніві, а ви так і не повернулися до мене, говорить Господь. Я вас розбив, як Бог розбив Содом і Гоморру, і ви стали, наче головешка, витягнена з вогню. Ви ж так і не повернулися до мене, говорить Господь. Через це так учиню з тобою, Ізраїлю, бо тільки так зроблю з тобою, приготуйся прикликати твого Бога, Ізраїлю. Тому що ось я той, який дає силу громові, створює дух і сповіщає в людях свого помазанника, той, хто творить ранок і туман, і хто виходить на висоти землі. Господь Бог Вседержитель Його ім'я. Книга пророка Амоса, розділ п'ятий.
Послухайте це Господнє слово. Плач, який я беру на вас, доме Ізраїля. Вона впала, більше не зможе встати дівиця Ізраїль. Упала на своїй землі, немає того, хто би її підвів. Тому так говорить Господь: у місті, з якого виходили тисячі, залишаться сто, а з якого виходили сто, залишаться десятеро в домі Ізраїля. Тому що так говорить Господь до дому Ізраїля: шукайте мене і житимете, і не шукайте Ветиля та не входьте до Галгала, і не ходіть до криниці клятви, бо Галгал неминуче буде взятий у полон, і Ветиль буде як неіснуючий. Шукайте Господа і житимете, щоб не спалахнув, як вогонь, дім Йосифа, і не пожер його, і не буде нікого, хто загасить у домі Ізраїля. Це Господь, який творить суд на висоті й поклав праведність на землю. Він чинить усе, змінює і повертає до ранку тінь смерті, а день затемнює в ніч. Він кличе воду моря і виливає її на поверхню землі. Господь, Бог Вседержитель, йому ім'я. Він піднімає розбиття на силу і біду наводить на твердині. Вони зненавиділи того, що картає в брамі, і знехтували освяченим словом. Через це, оскільки ви б'єте бідних, і від них ви прийняли вибрані дари, ви збудували прикрашені доми та не мешкатимете в них. Ви насадили пожадані виноградники, та вина з них не питимете. Бо я пізнав ваші численні безбожності й сильні ваші гріхи. Ви, що топчете праведного, берете заміну і відсуваєте бідних у брамі. Через це той, хто розумний, у цей час мовчатиме, бо час поганий. Шукайте добра, а не за зла, щоб ви жили. І так з вами буде Господь, Бог Вседержитель, як ви і сказали, ми зненавиділи зло і ми полюбили добро. І поставте суд у брамах, щоби Господь, Бог Вседержитель, помилував тих, що залишилися з Йосифа. Через це так говорить Господь Бог Вседержитель: на всіх дорогах плач, і в усіх дорогах будуть говорити: горе, горе. Закличуть рільника до плачу та ридання, і до тих, що знають голосіння. І на всіх дорогах плач, бо я перейду посеред тебе, сказав Господь. Горе вам, що бажаєте Господнього дня! Навіщо він вам, Господній день? Він є темрявою, а не світлом. Це так, як коли людина втече від пащі лева та нападе на неї ведмедиця, і втече до свого дому, покладе свої руки на стіну, а її вкусить змія. Хіба Господній день не темрява, а світло? Він чорнота, що не має в собі світла. Я зненавидів, я відкинув ваші свята і не відчуватиму запаху під час ваших свят.
Тому що коли мені принесете всепалення і ваші жертви, я не прийму, і на ваші нещирі жертви за спасіння не погляну. Відкинь від мене звук твоїх пісень, псалом твоїх музик не послухаю. І покотиться суд, як вода, і праведність, немов з непрохідного потоку. Хіба ви мені сорок років приносили зарізане і жертви, доме Ізраїля, і ви взяли шатро Молоха і зірку вашого бога Рефана, їхні образи, які ви собі зробили, і переселю вас за Дамаск, говорить Господь, Бог Вседержитель, його ім'я.